Давайте поговоримо про сидерати, тому що дійсно тема дуже актуальна, дуже класна і дуже-дуже-дуже правильна. Якщо вам десь не зайшов сидерат, або ви з ним не змогли щось використати з нього, просто ви використали або не той сидерат, або не в той час. Любому сидерату потрібно 1,5-2 місяці. Від місяця, скажімо так, навіть, до 2 місяців, для того, щоб він встиг показати себе у всій красі. Це перше. По-друге, треба звертати увагу на який момент. В наших землях, якщо взяти Вікіпедію, да, відкрити, просто зайти в Вікіпедію, подивитися, скільки знаходиться калію і фосфору, наприклад, недоступного в наших ґрунтах. Я вам скажу, отак навскидку, там тисячі тонн, тисячі тонн добрив лежить просто так, і вони чекають свого часу. І ці добрива звідти достають нам сидерати. Звичайні трави, ну не просто звичайні трави, але іменно ті трави, які своїми кореневими виділеннями, і та коренева система, яка заходить на дуже глибокі ці шари ґрунтів, вони звідти достають, грубо говоря, це як екскаватори, які, знаєте, які достали, шахтери, да, достали, витягнули його наверх і зберегли в своїх листочках, в своїх стеблах, в своїх квіточках, але максимально до квіточок. Насіння сидератів то вже не сидерат, тому що вся енергія, яку він зберіг, яку він зміг собі звідти достати, це вже воно все переходить в насіння. Тому до цвітіння. Максимум зацвіло, перві квіточки з'явилися, і ми повинні його внести. Можна тут два варіанти, дивлячись на умови. Або ми його припахуємо, не запахуємо туди плугом і десь туди на північ землі, туди, в темноту і в глибину, і де він просто згниє, скисне і зробить тільки гірше. А ми просто його припахуємо, ми його переймаємо, ну, і змільчаємо, і припахуємо там максимум 8 см. Тут треба також звертати увагу, якщо вже конкретно по сидератам. Є бобові, наприклад, да, там бобові це віка волохата, там люпин, буркун. От це ті трави, які на своїх корнях, у них утворюються бульбочки. А ці бульбочки можуть фіксувати азот. І таким чином бобові вони збільшують кількість азоту, доступного для рослини. Вони достають азот, так само є в ґрунтах. Це перше. Тут треба дивитися, тому що віка, наприклад, волохата, вона буде рости тільки на тих ґрунтах, в яких є достатньо вологи. Тобто це північ, центр, північ нашої країни, улюбленої всіма нами. І вона не росте на кислих ґрунтах. Вона не любить кислі ґрунти.
Якщо ви хочете висіяти бобові, то ви повинні розуміти, що якщо ви сієте бобові, то після бобових ви вже не можете посіяти ні боби, ні горох, ні квасолю, ні арахіс, там, наприклад. Да, там. От ці моменти ви висаджувати не вмієте. Тобто тут треба враховувати вашого наступника, тому що сидерат він є попередником. Всі бобові вони ефективні при достатній вологості. Це треба на півдні нашої країни, ну, бобові треба ще дивитися. Але дивитися, якщо це теплиця, то обов'язково треба на це звертати увагу. Плюс,